Мир Господній вам,
Хай примножиться мир твій.
добрі християни, благословенні. Нас Ісус Христос вчив, що те, що ми робимо для свого ближнього, те ми робимо і для Нього. І ви знаєте, і здається, такі прості слова, нічого тут складного немає, але яка закладена там істина? Я вчора сиджу вдома, і я не знав, за що я маю говорити. Я сидів, роздумовував, за що я маю говорити. І я вам скажу, як ця тема прийшла мені на розум. Я так розумію, я не знаю, як ви побачите, але так як для мене вона прийшла чудним способом. Я сів вдома, відкрив Біблію, за що говорити? Відкрив, читаю, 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 нічого на голову не приходить. Щоб вибрати тему. Хто з братів проповідує, той мене зрозуміє. Читаю, читаю, нічого не приходить. Потім думаю, ні, треба помолитися до Бога. Молюся до Бога, помолився. Знов відкриваю Біблію і читаю. І ви знаєте, там є місце, де говориться про брата Тихика. І я відкриваю Біблію, і там написано, може хтось не знає, в мене прізвище просто Тихий, і тому, коли я відкрив про брата Тихика, я то зрозумів, що Бог до мене хоче говорити через Біблію. Я відкрив і читаю. Брат Тихик вам скаже, що якщо там треба, там апостол до нього звертається. Я думаю, ого, дійсно Бог хоче мене навчати. І ви знаєте, там було два віршика. Я не знаю, як так вийшло, але то Боже чудо. Я побачив оце про Тихика і побачив інше місце, з якого я зрозумів тему, на яку я маю говорити. За те, що я вам казав, що те, що ми робимо своєму ближньому, це часто Ісус Христос зацінює так, ніби ми робимо для Нього особисто. І це настільки важливо, якщо над цим пороздумовувати, що коли ми будемо на другий раз спілкуватися з людьми чи щось робити для людей, то важливо, щоб ми робили для людей так, ніби ми робимо для Ісуса Христа. Дуже цінно, коли людина себе веде так, як Христос, на неї приємно дивитися, в неї приємно брати приклад. Її хочуть наслідувати, її хочуть слухати.
Колись давно я їздив в такий християнський табір дитячий. І там був один такий брат, у нього була дуже красива кофта на той час, як мені видавалося, я був хлопцем молодим, я вже за це розказував. І в нього була така красива кофта з малюнками, така, мені здалася, ну, взагалі супер. То потім була моя любима. І я так подивився на ту кофту, думаю, така красива. І він якось то замітив, що я його кофту бачу. І взяв мені, подарував свою кофту. І ви знаєте, і пройшло, ну, я приблизно скажу, то не точне число, до 20 років вже від того часу. Може, трошки менше. І той випадок, я його не забув, він пам'ятається в моїй голові, що був такий брат, для якого не було шкода віддати свою кофту. І це для мене таким свідченням є і до сьогоднішнього дня, що настільки добра людина показала світло. І я бачив, що в тих християнах є таке щось цінне дуже, є щось дуже таке Боже. І я носив ту кофту, я ходив в ній в школу, я пам'ятаю, як мені було в ній приємно. Хай Бог благословить того брата. І це як свідчення для мене, і не тільки для мене, ділюся з вами, свідчення для всіх вас. Тому для Бога дуже важливо, як людина себе поведе перед іншими. Як ми будемо вести себе з іншими? Чи віднесемося ми до інших так, як до Ісуса Христа, чи віднесемося по-інакшому? <clears throat> Ви знаєте, <clears throat> можна розказувати за Євангелію по-різному. Можна прийти до людини і сказати, є Бог, хоч вір, хоч не вір. Якщо не віриш, ну то йди. Можна так проповідувати. Як думаєте, багато так приймуть? Може, хтось і прийме Христа. Хоч вір, хоч не вір, а інакше йди. Але якщо ти підійдеш по-дружньому, скажеш, Марію, Іване, послухай, Ісус Христос проляв свою кров за нас. Він страдав за нас. Він хоче, щоб ти і я мав спасіння. Він дбає за тебе, дивиться з неба. Яке свідчення буде більш почути? Я це говорю для того, щоб ми розуміли, наскільки важливо наше відношення до інших. Це дуже важливо. І Біблія нам говорить про те саме.
Пам'ятаєте місце, де Ісус звертається і говорить, що я був голодний, ви накормили мене. Пам'ятаєте це місце? Це в Матвія згадується. Я був в в'язниці, ви відвідали. Я хотів пити, ви дали пити. І для них, для людей було дивно, як це, коли ми тобі щось давали, Господи. А Він їм пояснює, ви мені давали в той час, коли ви любили свого брата, коли ви правильно відносились до свого брата. Ми можемо думати, що я люблю Бога, сильно люблю Бога, а того брата не дуже, він мені не підходить, а Бога сильно люблю. Може така думка в нас бути? Бога я люблю, але 43 чоловіка не люблю, бо вони мені щось не так зробили. Але знову ж таки Біблія каже, Івана, 4 голова, як ти можеш казати, що ти любиш Бога, якого ти не бачив, якщо ти не любиш свого брата, якого ти бачиш? І Бог пояснює, якщо ти кажеш, що ти любиш Бога, ти не можеш, хочу люблю, хочу не люблю, ти маєш любити свого брата. Ти маєш правильно до нього відноситись, бо ми Бога фізично не бачимо. Як ти проявиш до Бога свою любов, якого ти фізично часто не бачиш? Є люди, що бачать видіння, Бог являється як ангели в видіннях або інше, але дуже часто людина фізичними очима не бачить Бога. Як ти будеш проявляти свою любов, не бачачи Бога? Але Бог тому і залишив кругом нас людей. Він дивиться, як ми будемо поводити себе з людьми. Так як ми себе поводимо з людьми, чи не будемо ми так само себе поводити з Богом? Якщо я дозволяю собі кричати на людей, як я собі буду дозволяти, як я буду себе вести проти Бога в той самий час, Бог на мене дивиться. Якщо я гніваюсь в одному випадку, як я буду перед Богом потім себе вести? Ви знаєте, людина, якщо веде себе в чомусь, має якийсь характер, і з тим характером вона переїхала з одного міста в друге місто, то яке би то місто не було, людина взяла з собою той характер. І в другому місті вона себе буде поводити так само, як вона поводила в тому першому місті. Нічого не поміняється. Коли Господь переселить людину в Новий Єрусалим, і якщо характер не змінений, якщо людина себе не змінила на цій землі за той час, що був, то після переселення, як людина себе буде вести на небесах, чи щось зміниться? Якщо людина була гнівлива на землі, вона буде і гнівлива на небесах.
Якщо людина кричала на землі на своїх ближніх, чи не буде вона кричати на небесах на своїх ближніх? Ми можемо по-різному думати. Подумаємо, та плоть зміниться, вже не будемо так кричати. Воно частично воно вірно. Але Бог хоче, щоб ми, коли будемо входити в Його місто, в Його оселі, щоб людина була готова, щоб вона знала, як вона повинна поводитись. І так як з нами фізично ми не бачимо Ісуса, хоча Він знаходиться з нами. І, можливо, ми не завжди знаємо, як проявити любов до того, що ми не бачимо. То Бог каже, прояви любов до ближнього, виконай мої заповіді, з того я побачу, що ти мене любиш. З того я побачу, що ти цінуєш мною. Знаєте, якби Бог вибирав між нами, так як ми, буває, вибираємо між людьми, чи хтось би сидів тут серед нас. Ми дивимося, о, той красивий, з тим буду дружити, той сильний, з тим буду дружити, той багатий, з тим буду, той бідний, з тим не буду, той не вміє гарно говорити, з тим не буду. Як ми дивимося на людей? І якби Бог відносився по прикладу нашому, по негативному прикладу, я не кажу, що всі такі приклади, то хто би сидів тут на цьому місці, якби Бог сказав, ти, Іване, таке зробив, ти, Петре, таке зробив, чого ти прийшов сюди? Але Бог по милості своїй приймає. Бог каже, хто прийме це мале дитя в ім'я моє, той приймає мене. Ісус каже, якщо ти приймаєш людину немічну, чи слабку, чи яка би вона не була, допомагаєш їй, турбуєшся за неї, відвідав її, допоміг їй грошима, то ти допоміг, Ісус каже, мені. Прославилось Господнє ім'я. Тому що інші люди, вони дивляться за християнами. І коли вони в лиці християн побачать Бога, люди будуть мати бажання йти до таких християн, в яких видно Бога. Люди живуть і кажуть, де Бога шукати? А тут в них сусід живе і являє Бога. І люди думають, о, дивися, а де ж то він такого Бога знайшов? Як він так поводиться гарно? Я хочу піти там, де він. Я хочу познайомитись з тим самим Богом, що знає той чоловік.
Ви знаєте, ми от зараз розбираємо на розборі слова, на групах, читаємо Вихід книгу, і там говориться історія про Мойсея. І цей чоловік, він настільки любив людей, настільки був милостивий, що він був готовий, каже до Бога: викресли мене з книги, якщо ти викреслиш цілий народ, мене теж викресли. Ця людина мала любов в серці, вона була готова пожертвувати собою раді народа. Він був готовий не порахуватися із собою. Бога він не міг обманювати, бо Бог і так знав його серце. Він звертається до Бога, Бог знає його серце. Він каже: викресли. Звичайно, Бог його не викреслив, бо Бог викреслить грішну людину. Бог і народа помилував. Але цей приклад нам показує, як потрібно відноситись до своїх близьких. Чи готовий ти поборотися за свого близького друга, маму, тата, в молитві на колінах, добрим словом, доброю поведінкою, щоб людина отримала спасіння, щоб людина побачила, що є живий істинний Бог. Ви знаєте, дуже важливо, як ми себе поводимо. Дуже важливо, щоб в нас відобразився Ісус Христос. Як добре, що я згадую того чоловіка, що поділився тою кофтою. Як добре було би, щоб за нас, де ми не знаємо, можливо, в іншому місті, можливо, в іншій квартирі, згадували і сказали: от подивися, там є такий Микола, чи Олексій, чи Володя. Подивися, він так зробив. Як би добре було, щоб згадували за нас. Як би добре було, щоб Бог дивився з неба і бачив, і радів. Бачив і радів. Я хочу разом з вами молитися до Господа. Будемо просити Бога, щоб Бог нас благословив такою силою і мудрістю, щоб ми являли Його. Там, де ми є, щоб ми являли Його, щоб ми не являли плани диявола або поведінку диявола, або якесь щось лукаве, а щоб ми являли Бога. Хто би хотів, щоб через нього працював Бог? Чи є такі люди серед вас? Я думаю, що кожен з нас би хотів, щоб через нього працював Бог, а не хтось інший. Але я вірю, що кожен з нас хоче, щоб Божа слава являлася, щоб Бог нас використовував. І так, як ми себе будемо вести, це дуже важливо. Ісус Христос прийшов Пам'ятаєте, коли жінка витирала йому ноги волоссям, обливала йому оливою? Ця жінка була готова прийняти всім, що в неї є. Вона була готова віддати все, що вона має. Вона була готова приймати Христа в той час повністю. І якби з відкритим серцем ми були готові приймати кожну людину, я вірю, що наше життя стане благословенніше і інакше. Хай нас Господь благословить Його любов'ю, Його силою. Будемо молитися до Нього.